Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Дякую, що дивитесь мої сюжети, дякую, що ставите вподобайки, пишете коментарі, добрі слова. Щиро вдячна підписникам, новим підписникам, друзям, гостям каналу. Мені дуже це приємно і дуже важливо для подальшого розвитку мого каналу. Сьогодні тема у нас присвячена кераміці міста Делфт. Це Голландія або Нідерланди, це південний захід Нідерландів, місто Делфт, яке засновано було в 13 сторіччі, відоме своєю керамікою вже досить давно. Ну, перший предмет, який хочу вам показати, це ось така таріль, це настінна таріль. Вона виконана в техніці поліхромного розпису, це, звичайно, розпис ручний, тобто такий, да, від руки розпис зроблений. На денці є клеймо, написано Делфт. Якого року я не можу сказати, але взагалі отака поліхромія починається з кінця 19 століття. Вони спочатку був розпис тільки синьо-білий, а потім з'являється ось такий поліхромний розпис. Тарілка чудова, вона гарно, гарно виглядає на тлі білої стіни, дуже добре. І вона нам дуже подобається, прикрашає в мене стіну в кухні ця таріль. Дуже вона подобається нам. А взагалі історія делфтської кераміки, інколи її називають порцеляна, ну все ж таки це не зовсім порцеляна, вона ближче до фаянсу скоріше, тому що глини були неякісні. Все почалося в 17 сторіччі, коли в Делфті відбулася така зміна головного напряму виробництва. Було дуже багато пивоварень в цьому місті, але в 17 сторіччі погіршились умови для виготовлення пива. І тому всі ці території, всі ці приміщення, які належали пивоварням, зайняли гончарні майстерні, і морські перевезення познайомили голландців з китайською порцеляною, особливо біло-блакитною, і діло пішло, як то кажуть. Було багато майстерень, випускали вони переважно кахлі для того, щоб обкладати або пічі, або кухонні якісь кахлі. Ну, кахлі відомі нам добре, у нас в Україні деяких пам'ятках архітектури збереглися подібні, зокрема в митрополичому будинку Софії Київської. І також вони випускали столовий посуд, столовий і чайний посуд. Якщо сама порцеляна, сама глина була не дуже якісною для виготовлення цих предметів, то розписи були дуже-дуже майстерними. З 1650 року почали ставити клеймо майстри, які робили розпис, поряд з заводським клеймом. Ну і такий розквіт порцеляни тривав 100 років, до середини 18-го, коли вже в інших європейських країнах з'явились свої виробництва порцелянові і фаянсові. Особливо завжди конкуренція була з британським фаянсом, який Інколи і копіювали ці сюжети і зображення, тому що були і візерунки квіткові різні, і були ландшафти, були зображення якихось сценок таких з життя. Тому ось завжди Британія завжди йде поряд з Голландією і в колонізації східних країн. Вони майже крок в крок, а потім випереджають і в експорті чаю, і ось в виготовленні кераміки і порцеляни. Вже в кінці 19 століття була така ситуація, що майже ніхто не знав цих секретів виготовлення і розпису цієї кераміки. Тому два жителі Делфту відкрили майстерню для збереження всіх секретів, тобто для збереження національних гончарних традицій. Вони також віднайшли новий рецепт білої глини і почали випускати дуже гарні вироби, які мали шалений успіх. Якщо в 17 сторіччі це були потрібні речі, які інакше люди не могли ніяк отримати посуд собі для користування, то вже в 19-му, на початку 20 століття, звичайно, це була переважна продукція сувенірна. І 1919 року ця майстерня отримала звання королівського бренду. З того часу так воно і є. І якщо тут клеймо ми бачимо, і воно не дуже мені, наприклад, знайоме, я так не знайшла ніякої інформації, то інша річ, це невеличка вазочка ось така, вона саме має відношення до цього виробництва, про яке я казала трошки вище. Ось це клеймо, це такий бренд, королівський бренд. Тут написано Делфт, зображення якісь, літера F ще є. І ось тут ліворуч це ініціали автора, а праворуч ми бачимо ось тут це літери, які означають рік виготовлення. CL – це 1967 рік. Існує система, з 1056 року йдуть літери CA, і так вся абетка латинська. Ну, от саме CL відповідає року 1967-му. Легенька-легенька вазочка з чудовим розписом. Я не скажу, що вона прозора, але все ж таки, да, все ж таки вона досить така тонка ця кераміка, цей фаянс тонкий. Тому інколи і кажуть, що це порцеляна. Ось така вазочка в мене є. І ще один предмет, я теж купила його нещодавно. Ось така вже, ну, тарілочка, не тарілочка для цукерок, напевно, така річ. Вона на трьох ніжках. Гарно дуже розписана. Теж оці квіткові такі візерунки. І тут є клеймо.
Теж воно зустрічається, це клеймо інколи, але тут, бачите, видно, що написано Делфт, Blue, тобто blau, ну, тобто блакитний, і виготовлено в Голландії. Ось така річ. Є можливість купити ще багато інших, але якось нема бажання, тому що досить для колекції, напевно, цього досить. І ще одна річ, яку я хочу показати, це ось така невеличка скульптура. Фактично, це, напевно, дзвіночок такий для того, щоб ним викликати когось. Дівчинка в національному костюмі. Тут мають бути в неї ще такі маленькі відерця, але я купила без відерці, фактично мені це більше подобається. Подивіться, будь ласка, на її одяг, на майстерно виконані всі ці лінії. Нічого особливого, да? Декілька штрихів, декілька рельєфів, а ми бачимо чудовий, пишний такий костюм, цей білосніжний фартушок на ній, оцей головний убір, який теж є національним, дівчата і жінки носять його в Голландії. Але подивіться на її личко. Чудове личко, дуже ніжне і профіль. Ну, вона як жива, мені здається, ця дівчинка. Дуже гарна така. І ось я її купила, я її на одному з фломарктів побачила на столі серед іншого посуду, і взагалі там різних речей таких. Я її підійшла, купила і пішла, ніби я за неї приходила. Так вона в мене тут і живе. Ось такі предмети, те, що стосується Делфту, те, що я хотіла вам розказати. До речі, німці дуже часто відпочивають в Голландії, бувають там на екскурсіях і звідти привозять. Тому в Німеччині сила силенна таких речей на місцевих барахолках. А ще одна річ, я думаю, що вона теж була привезена з якоїсь відпустки. Це ось така велика пляшка. Це вже Португалія. Я її купила в соціальному магазині. Ну, вона мені теж дуже сподобалася. Звичайно, вона за призначенням не буде використовуватися. Вона як інтер'єрна річ скоріше, але вона така, бачите, тут є корка, все як потрібно. Це ручний розпис, тут написано, що це Португалія. Зроблено в Португалії, теж якісь, мабуть, ім'я автора, і, можливо, тут є і рік. Ну, можливо, це тут 17, то, напевно, 27 скоріше, і тут якісь літери. Ну, треба ще розібратися, я цим не займалась. Але подивіться на її розпис. От я зараз її так поверну, ви побачите. Тут все, що завгодно. Тут і птахи, тут і квіти, собака такий великий тут з хвостом, напевно. Тут є і така Олень маленький, такий ніжний, він кудись біжить. А тут є і ось такий козлик. Ну, можливо, тут якісь міфічні сюжети, <laughs> про які я не здогадуюсь, але тим не менш, тут є і ось така архітектура, ми бачимо, і ось такий птах, напевно, це павлін. Чудова, абсолютно чудова річ, якою я дуже задоволена. Вона прикрашає в мене інтер'єр, вона стоїть на комоді серед інших предметів, які теж з нею гармонюють. Тому хотіла вам її показати, що такі речі теж трапляються в німецьких магазинах керамічні. Кераміки, до речі, тут дуже багато, це окрема тема, ми просто про неї не говоримо. Я хотіла вам показати і розказати трошки про саме делфтську кераміку, але ось трапилось так, що і показала <laughs> один предмет португальської кераміки. На цьому все. Більше не буду займати вашої уваги. Дякую за те, що подивились. Буду вдячна за вподобайки, за коментарі. Маю надію, що вам сподобалось, якась інформація для вас була новою. І рухаємося до перемоги. Всім здоров'я, благополуччя, миру, сил душевних і фізичних. На все добре.